Вітаю! Сідайте ближче, беріть собі чайок чи кавусі, бо нині будемо дивитися карти і говорити про то, що нам серце тривожить. Нехай у ваші доми зайде мир, добро та Божа благодать, а всі недобрі новини лишаються за порогом. Я вам бажаю здоров'я, сили та спокою в душі, навіть коли навколо буря. Починаємо. Будемо дивитися, що нам карти розкажуть. Питання серйозне, важке, аж серце стискається. Чи готуються, Боже борони, якісь удари по Канівській ГЕС? І які небезпеки можуть бути до кінця вересня? Так, перша карта – імператор. Ой, то не проста карта, то карта влади, сили, контролю. Мені тут видно, що ворог не просто сидить, він планує. Імператор тут показує, що вони хочуть показати свою силу, залякати людей, а ще й ударити по важливому стратегічному об'єкту. Та йой, мені це вже не подобається. Тепер друга карта. Сімка мечів. От, тут вже видно хитрість і підлість. Ворог не буде робити це в лоб, відкрито, ні. Це все буде тихцем і з обманом. Може бути дезінформація, щоб заплутати наших, або вони спробують вибрати такий момент, коли всі будуть найменше готові. Сімка мечів – то завжди якісь підступи. І нарешті третя карта – зірка. То карта надії, світла і захисту. Вона показує, що навіть якщо ворог спробує щось зробити, то є великі шанси, що наші зможуть це зупинити або мінімізувати наслідки. Ця карта говорить, надія є і не все так погано, як може здаватися. Це як знак від Всесвіту, що повністю вони свої чорні плани реалізувати не зможуть. Бачу я таке, ворог точно щось там мудрує та планує проти Канівської ГЕС. Найгірший сценарій не збудеться, але небезпека є і то серйозна. Моліться, підтримуйте наших, бо саме зараз все залежить і від людей, і від віри, і від сили наших захисників. То важке питання, якраз серце аж мліє. Будемо дивитися, чи готуються, не дай Боже, удари по енергооб'єктах Одещини. Перша карта – десятка мечів. Та йой, то карта тяжка, аж мороз по спині йде. Десятка мечів – це завжди щось, що вже майже на краю, дуже болісне і небезпечне. Бачу, що ворог має намір завдати сильного удару, навіть не одного, а так, щоб прям вбити енергооб'єкт, лишити людей без світла і тепла. Це як бажання нанести максимальну шкоду. Друга карта – імператриця. У цьому розкладі вона показує саму Одещину, багатий важливий регіон, через який ворог хоче вдарити, щоб послабити нашу економіку і мораль. Але Вона ще й символізує захист та відновлення. Мені тут ще чується, що хтось із наших наперед знає про загрози і робить підготовку, щоб не допустити найгіршого. Третя карта – Король Пентаклів. О, тут вже сила і стабільність. Король Пентаклів – це дуже сильний захисник, людина або структура, яка має ресурси, гроші, техніку, щоб все втримати під контролем. Ця карта каже, що хоч ворог і планує великі пакості, але є сили, які будуть діяти розумно і грамотно. Це також може означати, що важливі об'єкти добре укріплені і захищені. Ну, слухайте, десятка мечів каже про намір нанести дуже сильний удар, аби завдати шкоди людям і регіону. Але імператриця з королем Пентаклів мене тішать. Вони показують, що наші не сидять, склавши руки. Так що, люди добрі, готуйте свічки та павербанки на всякий випадок, але не піддавайтеся паніці. Найгіршого сценарію не буде, бо є сильні захисники та Божа поміч, котра тримає нас. Та добре, сідайте ближче, бо питання нині дуже гаряче, аж вогонь у повітрі чується. Будем дивитися, чи то росіяни навмисне запустили ті кляті шахеди в бік Польщі, чи то випадковість. Перша карта – королева жезлів. Вона тут символізує саму Росію, не просто ворога, а такого, що діє з амбіціями, з розрахунком, хоче показати свою силу та вплив. Це не випадковість, бо королева жезлів завжди має план у голові. Мені тут чується, що той запуск мав ще й політичний підтекст, щоб подивитися, як реагуватимуть Польща і НАТО. Друга карта – маг. А от тут уже стає ясно, що то було сплановано. Маг – то карта маніпуляцій, ілюзій, хитрості. Він показує, що росіяни не тільки свідомо зробили цей запуск, а ще й хотіли створити певну картинку для світу. Це міг бути тест, подивитися, як реагуватиме Польща та наші союзники. Маг також каже, що тут багато брехні й обману. Третя карта – п'ятірка жезлів. О, а це вже карта конфлікту і протистояння. Вона говорить про сварки, суперечки, конкуренцію. Мені видно, що росіяни спеціально це зробили, аби посіяти розбрат між союзниками. Хтось буде вимагати відповіді, хтось закликатиме до обережності. Це спроба розхитати ситуацію, посіяти хаос, змусити Захід сваритися між собою, а не об'єднуватися проти ворога. Та слухайте, люди добрі, тут карти чітко показали, це не було випадково. Королева жезлів і маг говорять про добре сплановану провокацію з боку росіян.
Вони свідомо запустили ті шахеди в бік Польщі, аби перевірити, як реагуватимуть НАТО, і ще й створити напругу між союзниками. Бо ворог мріє нас роз'єднати, але як будемо єдині, то ті їхні хитрі шахеди обернуться проти них самих. То серйозне питання, бо від того багато що залежить для нас і для всього світу. Давайте глянемо, чи буде НАТО далі мовчати і робити вигляд, що нічого не сталося, коли Росія провокує, чи вже почнуть діяти. Перша карта – зірка. Ой, то гарна карта світла. Зірка завжди говорить про надію, про перспективу, про те, що попереду є світло навіть у темні часи. У цьому випадку вона показує, що НАТО загалом має чіткий орієнтир і бачить, куди рухатись. Але ще зірка часто каже про обережність. Діяти не різко, а зважено. Вони зараз уважно придивляються до кожної ситуації, щоби не зробити крок, який втягне весь світ у велику війну. Друга карта – четвірка мечів. Та йой, а оце вже карта тиші, паузи, відпочинку, але не в хорошому сенсі. Четвірка мечів показує, що НАТО й далі намагатиметься пересидіти ситуацію, не поспішати з різкими кроками. Тут явно видно, що вони бояться втягнутися у відкритий конфлікт. Їхня стратегія – почекати, побачити, як розгортатимуться події, і лиш тоді діяти. Третя карта – туз пентаклів. Туз пентаклів – це карта нових можливостей, реальних дій і конкретних ресурсів. Вона показує, що надалі НАТО не просто мовчатиме. Вони готують практичну відповідь. Це можуть бути фінанси, зброя, нові договори чи якісь проекти, які зміцнять оборону. Туз пентаклів не про гучні заяви, а про тиху, але відчутну допомогу. Ну, що я вам скажу? Люди добрі, НАТО ще якийсь час буде виглядати так, ніби вони відмовчуються. Четвірка мечів показує, що вони не хочуть зараз різко відповідати на провокації Росії, бояться глобальної війни. Тяжке то питання, бо знаю, скільки наших людей нині в Польщі, і всі з надією дивляться, щоб не лишили їх на призволяще. Будем дивитися карти, що вони нам підкажуть. Чи почнуть поляки, Боже борони, витісняти наших біженців, чи то все більше політичні ігри. Перша карта – колесо фортуни. Ой, то карта змін і ще яких. Вона показує, що ситуація нестабільна. Сьогодні одне, завтра зовсім інше. Колесо тут крутиться, а значить, рішення можуть мінятися під тиском політики та обставин. Це як американські гірки, то підтримка, то обмеження, то знову якісь поблажки. Мені чується, що саме вето президента Навроцького то ще не остаточний кінець допомоги, а радше хід у великій політичній грі.
Друга карта – вісімка кубків. Тут явно видно, що нашим біженцям стане важче, можуть вводити нові правила, які сильно ускладнять життя, більше бюрократії, менше виплат, якісь жорсткіші умови. Вона ще й про те, що українців можуть робити винними у проблемах Польщі, щоб зняти напругу з власного уряду. Третя карта – король пентаклів, то символ стабільності та здорового глузду. Ця карта каже, що в Польщі є сильні політичні та економічні сили, які не допустять, аби українців просто вигнали чи залишили без нічого. Є люди, структури, яким вигідно, щоб наші залишались, це робочі руки, економіка, міжнародна підтримка. Тобто навіть якщо будуть важкі часи та нові обмеження, повного витіснення не станеться, бо це ударило б і по самій Польщі. Слухайте, люди добрі, ситуація складна, як та каша без солі. Колесо фортуни показує, що зараз усе може мінятися дуже швидко. Сьогодні вето, завтра новий закон, післязавтра якісь компроміси. Польща розуміє, що українці – це і робоча сила, і міжнародна репутація. Тому, хоч життя стане непростим, але силоміць виганяти не будуть. Найгіршого сценарію карти не показали, але легкого життя поки не видно. Питання нині дуже важке, бо всі ми вже втомилися від тої клятої війни, та водночас страшно, щоб ворог не скористався нашою слабкістю. Давайте глянемо на карти й подивимось, чи готова Україна заморозити війну по нинішній лінії фронту. Перша карта – місяць. Місяць показує, що зараз у цьому питанні дуже багато брехні та закулісних ігор. Є розмови, є чутки, але правди ніхто прямо не говорить. Влада сама до кінця не впевнена, що робити, бо то рішення, що розділить суспільство. Місяць ще каже про великі маніпуляції з боку Росії та навіть деяких західних партнерів. Вони можуть давити, щоб ми погодилися на заморозку, мовляв, буде мир, а насправді то пастка. Друга карта – дурень. У нашому випадку ця карта показує, що певні сили в Україні можуть схилятися до ідеї заморозки, але без глибокого розрахунку наслідків. Це якби йти по краю прірви із зав'язаними очима. Є ризик, що хтось у владі може погодитись на компроміс через втому суспільства чи тиск союзників, але не до кінця розуміючи, до чого це призведе.
Третя карта – двійка пентаклів. О, а тут видно балансування, як то жонглювання двома кулями. Ця карта показує, що Україна зараз не готова прийняти остаточне рішення. Влада пробує втримати рівновагу між двома шляхами – продовжувати боротьбу чи погодитися на тимчасову паузу. Вони то схиляються в один бік, то в інший. Це карта компромісів, але таких хитких, які довго не тримаються. Ну, люди добрі, карти чітко говорять, Україна зараз не готова по-справжньому заморозити війну по нинішній лінії фронту. Заморозка зараз виглядає як крок у темряві, який може обернутися великою небезпекою в майбутньому. Ворог скористається паузою, накачає сили та потім знову піде в наступ. Ну що, мої хороші, дякую, що були зі мною та слухали розклад. Нехай у ваших родинах панує злагода, у серцях надія, а всі темні хмари розсіюються, як вранішній туман. Пам'ятайте, навіть у найтяжчі часи світло завжди знайде дорогу до тих, хто вірить у добро. Бережіть себе та своїх близьких, а я вам зичу лишень миру, здоров'я та великої Божої ласки. До нових зустрічей!